Бандурного мистецтва, який називається «Бандура Today». І я хочу сказати, що у нас дуже різна бандура. Чи бачили ви коли-небудь ось такі музичні інструменти? Де ви бачили? На фотографіях тільки, так? Так, чудово. У вас сьогодні є можливість не тільки побачити ці музичні інструменти, а навіть спробувати, відчути і помузикувати з цими музичними інструментами. Я скажу одне, що для вас сьогодні на цій сцені Житомирська обласна філармонія разом з управлінням культури та туризму Житомирської області зробили свято. І ми хочемо, щоб ви знали, що третя субота жовтня – це саме свято бандури, День бандури в Україні. І я, як бандуристка, теж люблю свій інструмент і вважаю, що ми достойні того, щоб мати своє свято бандури. А зараз для вас на нашій сцені покаже свою майстерність, покаже різноплановість музичних інструментів, з якого взагалі почалася кобза, бандура, саме заслужений майстер народної творчості Василь Волівач. Вам чути там? Тоді давайте домовимося. Ви можете знімати це на відео, можете задавати питання, а ми розпочинаємо наш майстер-клас.
Вже це той самий інструмент, який зображено на фресці з козаком Мамаєм. Називається цей інструмент кобза Мамаївка, а в інтернеті він фігурує як кобза лоткова оркестрова. Кобзарська традиція гри на цьому інструменті полягає в тому, що є бурдонний тон акомпануючий, і на фоні цього акомпануючого тону йде мелодія.
Пливе човен води повен, та все хлюб, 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 та все хлюб, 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 та все хлюб, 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 хлюб. Іде козак до дівчини, та все тюб, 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 та все тюб, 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 та все тюб, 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 тюб. Пливе човен води повен, та накритий листом, та накритий листом, та накритий листом. Не хвалися, дівчинонька, червоним намистом, червоним намистом, червоним намистом. Бо прийдеться, доведеться намисто збувати, намисто збувати, намисто збувати. Молодому козаченьку тютюн купувати, тютюн купувати, тютюн купувати. Пливе човен води повен, та накритий лубом, та накритий лубом, та накритий лубом. Не хвалися, козаченько, кучерявим чубом, кучерявим чубом, кучерявим чубом. Бо прийдеться, доведеться під аршин ставати, під аршин ставати, під аршин ставати. Молодого козаченька військо давати, військо давати, військо давати. Наступна українська пісня, вірогідно, стала започаткуванням. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
А ти старий калабаю, калабаю, пусти ж мене, хай гуляю, хай гуляю, а коли я калабай, сиди дома не гуляй, а коли я калабай, сиди дома не гуляй. А ти старий діду, дід, діду, дід, дай ми грошей на обід, на обід, а коли я старий дід, маєш дулю на обід, а коли я старий дід, маєш дулю на обід. А ти старий бику, бик, бику, бик, дай ми грошей на музик, на музику, а коли я старий бик, сиди дома без музик, а коли я старий бик, сиди дома без музик. А салата дивувало, дивувало, як петрушка танцювала, танцювала, а буряк як дурак, сидів дома собі так, а буряк як дурак, сидів дома собі так. Чотири тисячі років до нашої ери. Це з мови санскрит. Чули таку мову прадавню? Означає охороняти, захищати, зберігати. Тобто кобза, вона в неї завдання і така місія охороняти, захищати, зберігати. Ви ж знаєте Тараса Григоровича Шевченка поезію? Чули всі? А знаєте, чому він кобзар його називають? Проте ніде в історії е, нема е, свідчень, що він грав на бандурі або кобзі, бачите? Його називають кобзарем, тому що безпосередньо його поезія, вона сприяє збереженню, охороні, збагаченню всіх культурних, матеріальних, вищих, світських надбань людства. І отже, кобзар – це не обов'язково людина, яка грає на кобзі. Кобзар може бути і бандуристом, і скрипалем, мабуть, і гітаристом, мабуть, і сопілкарем. Вам вже сказали, що я виготовляю музичні інструменти. Хочу вам презентувати ще одну кобзу.
Джиммі Пейдж в середині п'ятдесятих років минулого століття. Гурт Led Zeppelin. Ну, а я хочу вам продемонструвати двогрифову кобзу. Бачите, от на цій кобзі я тільки що вам грав, але ще додається одна кобза, бачите, вже з низьким строєм. Гей, десь там, де чорні води, сіла коня козак молодий, чув я з ним була дівчина, була вона з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвоночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвоночку, мій степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Плаче, плаче дівчинонька, моя люба ластівонька, а я у чужому краю серце спокою не знає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвоночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвонь, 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 дзвоночку, мій степовий дзвонь, дзвонь, дзвонь. Жаль, жаль, за мною, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвонь, дзвонь, дзвонь.
Інструменти, саме струни робилися із жил, жил тварин. Знаєте, що це таке? Це тонесенька-тонесенька жилка, так? Правильно, пане Василю?
Да.
Розкажіть трошки, з чого робили їх, з якого дерева?
Я розкажу ще про струни. Струни, самі прадавні, робили з кропиви. Хтось колись намагався вирвати кропиву в саду, бачили, да? Коли друга хтось хоче кропивою попекти, її треба вирвати, і вона не дуже хоче вириватись, да? Так оце, оці волокна в кропиві, вони е, мають е, Углеродну основу. Тобто можна багато цих е, волокон насв'язувати в товсту струну, в тоншу і використовувати як музичний звук. А потім люди вже почали використовувати живі струни. Також струни можна робити з лотоса, то рослини, щоб не, не притягувати тварин до мистецтва. Взагалі, слово бандура, знаєте, відкуди, звідки пішло? Знаєте, що таке бан? Їздили всі по автобану. Знаєте, це дорога, автобан, дорога. А що таке інструмент банджо, знаєте? Банджо, бачили інструмент? А торбан? Торбан Івана Мазепи на десятигривневій купюрі намальований, бачили? Музичний інструмент схожий на цей, але він там е, на виставці є у фоє, схожий інструмент на торбан. Тут ще одна така голівка. Тут і тут ще. І у, скрізь музичному, в назві музичного інструмента є слово бан. Барабан. Але є ще, знаєте, кегельбан, автобан. Так бан – це промінь. І бан малювали колись на фресках як промінь з рота вищої істоти. Тобто вища істота, Бог, він оцим баном вдихає життя в будь-яке інше явище. В даному випадку бан дура, бан Бога Урана. Знаєте, Бог, Бог Уран – прадавній Бог неба. І отже, це є життєдайний вдих в душу людини. Отже, коли людина грає на бандурі, це є, коли людина слухає, людина виконуюча, вона надихає інших, одухотворяє душу людей. Розкажу трохи безпосередньо про специфіку бандури конструктивну. Бандура старосвітська здебільшого, вона складається з трьох частин. Басова частина, бачите, акомпануюча частина і мелодійна частина. Отже, це все три види старовинних гусел.
Ось так грали на криловидних, ну і так грали на шоломовидних гуслах. Ну а старосвітська бандура – це вже рівень поєднання трьох способів гри одразу на трьох гуслах. Їхав козак за Дунай. Це електрокобза. Світлана Володимирівна, а можна вас на хвилинку?
Я так розумію, треба пере...
Пів, пів, пів хвилини, да.
Півхвилини. Друзі, давайте так. Е, перше, ми згадаємо про те, що сьогодні який фестиваль, і домовимось про те, що ви робите всі хештеги.